Найбільші компанії, які працюють у сфері нафтогазової галузі, зібралися у Полтаві. Їх об'єднала дванадцята виставка «Нафта Газ Сервіс дві тисячі шістнадцять». Це іміджевий захід для нашого регіону, кажуть організатори, адже тут учасники мають можливість продемонструвати свою діяльність перед колегами та потенційними партнерами.
Ті можливості, які і потенціал, які мають компанії, які представлені на цій виставці, їх потрібно розширяти і збільшувати для не тільки збільшення добичі, а для і удешевлення того продукту газу, який йде на використання і пересічними громадянами, і промисловістю.
Протягом двох днів у виставковій залі Полтавського будинку культури компанії спілкуватимуться, обмінюватимуться ідеями та, не виключено, що укладатимуть нові контракти та угоди.
Нам интересно заявить о себе, потому что мы э, молодая организация на территории Украины, но перспективная и, как э, говорится, в будущем мы хотим в полном объеме завоевать своим качеством и своими продуктами территорию Украины.
Цього року у виставці беруть участь більше сорока підприємств, причому не лише полтавських. Традиційно себе показати і на інших подивитися до нашого міста з'їжджаються компанії з різних куточків країни. Щороку виставку поповнюють молоді на ринку підприємства.
Нам цікаво брати участь в таких виставках через те, що тут можна поділитись досвідом, можна дізнатись багато нового, можна показати людям, чого ми досягли.
Лише презентацією компаній у павільйонах організатори виставки не обмежилися. В її рамках також запланували проведення науково-практичної конференції із питань співпраці навчальних закладів з підприємствами видобувної галузі та низку засідань круглих столів з цієї ж теми.